Okay, let's go.
Ви на каналі Рунічний Всесвіт. З вами Тера, рунолог. Сьогодні хочу представити вашій увазі розклад руна дня. Давайте подивимося, що нас очікує, що нам покаже, які сподівання, які застереження дасть нам руна дня. От така у нас сьогодні руна. Руна дня у нас сьогодні Беркана. Беркана перевернута. Непростий день. Вимагає уваги, зібраності для подальшого розвитку та руху. І якщо пряма руна пов'язана з ростом, народженням, жіночою енергією, відновленням, то руна перевернута сигналізує нам про затримки, труднощі, можливі затримки у нових начинаннях або у справах, які потребують вашої уваги та турботи. Натомість проєкти, які навіть стосунки, які можуть в цей день не просуватися так, як вам хотілося би, як би ви очікували. Ще є таке застереження, як можливі конфлікти та непорозуміння з близькими, особливо з жіночою статтю. Особливо зверніть увагу на тіло, здоров'я, воно сьогодні дуже потребує уваги. І не турбуйтесь, якщо це буде відчуватись якесь пригнічення. Повірте в себе, власні сили. Намагайтесь відпочити, ще краще змінити обстановку навколо себе. Але не ігнорувати в цей день підтримки і намагатися дати цю підтримку комусь, іншим людям. Це дуже важливо. Так, ще що? Ще, можливо, краще перенести час, провести наодинці, щоб усвідомити, що ж насправді гальмує вас, чому не йде той розвиток, якого ви бажаєте. Ще руна Беркана – це руна здоров'я, жіночості, турботи, розвитку, тепла, любові. І, можливо, потрібно чомусь, потрібно чогось, треба так от проаналізувати. І, можливо, потрібно ще очистити простір навколо себе, позбутися якихось речей, котрі вам не потрібні, віддати, поділитися з іншими, проявити співчуття. І порада сьогоднішньої руни – це те, щоб не намагатися випереджати якісь події, да, а краще пригальмувати та відновити внутрішню рівновагу, внутрішній наш простір, який потрібно зробити таким, щоб він відновився. От така у нас сьогодні руна. Дуже цікава і дуже важлива в житті. Бережіть себе, наснаги, любові вам, сімейного затишку та спокою. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, задавайте питання, висловлюйте свою думку. Ціную зворотній зв'язок. Всіх обняла. До нових зустрічей!